Всім привіт! У цьому відео будемо говорити про узагальнення. Але перед тим, як прийти до цього, прийти до узагальнення, розглянемо випадок деякий. Припустимо, у нас є клас Person. І в нього є деяке поле, деяка властивість ID, яка може бути не одночасно для кожного об'єкта по-різному. Для когось може бути рядком, для когось може бути цілим числом, для прикладу. Це може бути, наприклад, банківський рахунок цієї людини, де в ролі, от, знову ж таки, ідентифікатор виступає як рядкове представлення, так і ціле представлення. Ну і зрозуміло, що є там name і конструктор деякий простенький клас. Решта у нас тут закоментовано, ми на це не звертаємо уваги поки що. Тому у нас є клас, і перше, що приходить в голову, це визначити цей клас як object, оскільки object є найстаршим для всіх типів даних, як примітивних типів значення, так і типів посилань. Тому і так визначити, і це нам дасть можливість, скажімо так, створювати об'єкти як з цілим числом, так і з рядковим. Але при цьому, що коли ми створюємо з цілим числом, відбувається певне упакування значення int тип object. А коли ми хочемо витягнути, наприклад, то число в якусь змінну, то відповідно йде розпакування та приведення аналогічно. Ну і крім цього всього, ніби можемо так працювати. За винятком того, що упаковка та розпаковка ведуть до зниження продуктивності. Це перше. Далі, друге. Зрозуміло, що цей приклад зараз буде надуманим, досить примітивним, але, скажімо так, припустимо, що ми створимо об'єкт з цілим значенням, і тут ми захочемо його привести до string. Це може бути, от оскільки є, коли пишеться більш реальні проекти, складніші, то можемо заплутатись, можемо не знати, як побудований клас і тому подібне. І пишучи код, ми можемо написати такий рядок, відповідно, коли int ми захочемо привести до string, і помилки не буде, а буде виняток. І цей виняток може, зрозуміло, що в залежності від програми не завжди може виникати, а тільки при, скажімо так, сукупності певних подій, чи там виклику певних методів і тому подібне, тому цей виняток може І не зразу навіть при тестуванні програми ми можемо його побачити. Скажімо так. Зрозуміло, що ми можемо обійти, оскільки ми вже знаємо, як безпечно приводити типи. Ми можемо, наприклад, оцей випадок обійти за допомогою оператора as. І в даному випадку у нас просто буде 0, але програма буде працювати. Скажімо так. Програма буде працювати. Ну, а ситуацію обернену, скажімо, з рядка в int ми теж можемо використати для прикладу клас convert і toInt32 метод. Якби все працює, все добре, але все-таки в нас залишається зниження продуктивності і в нас, скажімо так, все-таки є проблема з безпекою типу. Тому так можна, звичайно, робити, але C# надає кращі для цього можливості, він надає узагальнюючі типи даних, як вони працюють. Зараз закоментуємо цей шматок коду і розглянемо наступне. Розглянемо наші класи, які тут, як ми бачимо, навіть при тому, що в нас був клас Person, клас Person узагальнюючий, нам це не зашкодило скомпілювати програму, при тому з однаковою назвою. Тепер далі. Розглянемо, у нас є, поки що тільки не будемо брати клас компанії до уваги, а тільки клас Person, який має от у таких дужках деякі параметри, ми можемо називати його не тільки те, головне витримувати вимоги, скажімо так, найменування на C#. І написавши його тут при назві класу, пишемо, наприклад, з деяким полем, в даному випадку з ID. Це означає, що це поле може приймати різні типи даних. Тепер, маючи такий клас, знову ж таки, name, person, нічого тут особливого від нашого попереднього прикладу не змінилось, тільки додалось деяке статичне поле, і замість object у нас стоїть T. Замість object стоїть T, і тепер, якщо ми розглянемо такий випадок, тепер вже об'єкти створюються відповідно до таких же вимог. Тепер, знову ж таки, в цих дужках ми вказуємо тип даних, якого типу даних буде оця наша змінна ID. В даному випадку створюємо з типом int і з типом string. Значить, тут не треба нам ніякої розпаковки, упаковки, перетворення типів і тому подібне. Нічого нам не потрібно. І запускаємо.
І ми бачимо результат. Це перша перевага, перевага у продуктивності. Другою перевагою, знову ж все-таки, є безпека типів і мінімізація помилки в програмі, як не як. Оскільки, якщо ми зробимо обернену річ, тобто, якщо ми захочемо поле типу int об'єкта класу присвоїти змінні типу string, то ми просто не будемо отримати винятки чи null, що може виникнути там при виконанні програми, а ми отримаємо помилки, і ми можемо їх виправити, якщо це ми там чисто технічно помилились, чи ще з якихось інших причин. Тому це теж є плюсом. Значить, ми отримаємо дві переваги на противагу попередньому випадку. Далі, якщо ми маємо статичну деяку змінну, то ми знаємо, що статична змінна, вона є спільна для всіх об'єктів класу. Але оскільки в нас тут клас якби має універсальний параметр і зможе створюватись як з параметром int чи string там, чи float, то тут знову ж таки і для кожного такого типу у нас буде своя статична змінна, свій набір статичних змінних, якщо їх буде багато, скажімо так. Тому, якщо ми для прикладу для класу з параметром string присвоюємо відповідне значення, то це значення тільки, скажімо так, буде записане для класу з параметром string. Для класу з параметром int у нас буде 0, оскільки за замовчуванням присвоюються числові змінні нулю. Ну і зрозуміло, що цю нашу статичну змінну ми теж можемо зробити якби універсальним параметром, при тому вона зможе позначити, як, для прикладу, як T, і в даному випадку. І теж вона може приймати як цілі числа і як рядки. Тепер далі. Як замість узагальнюючого типу, замість типу, який йде на місце відповідного там поля для відповідного об'єкта, може бути і сам клас виступати. Як це працює? Припустимо, от у нас вже тут є певні люди, певні об'єкти person, певні об'єкти класу person, і для них ми створюємо для одного з них, для Тома, відповідно, ми створюємо об'єкт компанії, де цей об'єкт компанії, знову ж таки, має Універсальне поле, узагальнююче поле, де тут може приймати як, відповідно, об'єкт іншого класу. Що і тут зроблено, в принципі. Тому виходить, що на місце узагальнюючого параметра йде сам, по суті кажучи, узагальнюючий тип, об'єкт узагальнюючого типу даних. Ну і доступ вже відповідно відбувається згідно синтаксису. Аналогічно може бути і кілька параметрів. І кілька параметрів пов'язані з от таким, скажімо так, Так, в чому проблема зараз? В тому проблема, що нам тут треба написати, що це два параметри. Знову ж таки, параметри, ці імена ви можете по-своєму називати, вони повинні просто витримувати умови найменувань. Так, в цьому випадку тут є. Ну і бачите, в цьому випадку вже в нас є, зараз секундочку, розкоментуємо ще цей інший параметр, тобто ще деякі ID хай буде, вже компанія ID. Знову ж таки, це ID може приймати там string, int чи float і тому подібне. І в цьому випадку ми маємо таку штуку. Ми можемо мати доступ до ID голови компанії, президента компанії і до ID в даному випадку це ID string, тому буде 0. Поза замовченням, бо ми через конструктор не присвоюємо і не задаємо. То зрозуміло, що тут буде 0. Запускаємо. Ну і зрозуміло, що тут 0, але воно тут є. Бо бачите, що навіть новий рядок додало. Так, тепер ще один момент, який хотілося у цьому відео розглянути, це узагальнюючі методи. І ці такі узагальнюючі методи можуть бути корисними для прикладу для обміну даних. Як варіант, самий перший примітивний варіант, який приходить в голову, це для прикладу, коли ми хочемо поміняти місцями деякі значення деяких змінних. Тому у нас, наприклад, є цілі змінні, ми міняємо місцями їх, там цей алгоритм, ця, скажімо так, Метод цей, ця функція може бути корисна при, там, порядкуванні, для прикладу, масивів чи колекцій, чи тому подібне. Що ми маємо? Ми маємо, що знову ж таки синтаксис, де метод приймає два параметри типу T, ми не знаємо. Приймає за посиланням. Чому за посиланням приймає? Бо ми хочемо ж поміняти місцями, а int передає значення, не посилання. String то передає посилання, але int передає значення. І те, що ми змінимо тут, ніяк не повпливає на це, що зміниться тут. Тому ми передаємо по посиланню. При тому всьому може бути такий синтаксис, а може бути такий синтаксис. Так, ну і після цього виводимо на консоль. Зрозуміло, що цей кусок коду буде працювати. Зараз запустимо. Аналогічно цей метод може приймати кілька параметрів, не тільки один. Як ми розглянули на попередньому випадку з класами, з об'єктами класів. Ну і все тут працює, все як і планувалося. В принципі, це все, що я хотів сказати в цьому відео. Дякую за увагу. Дивіться наступне відео, ставте вподобайки, підписуйтесь.